Як тільки сонце прогріє гарячим промінням землю, починає пробуджуватись велика кількість комах. У саду, на полі, лісі літають і лазять жучки, метелики та інші комахи. Метеликів відносять до комах. Вони мають красиве забарвлення і спритно літають, і зловити їх дуже важко. Метелики милують погляд, дають естетичне задоволення, переносячи на лапках пилок. Вони сприяють ростові рослин та врожайності. До комах відносяться і бджоли. Вони утворюють велику родину. Бджоли дуже працьовиті, дають людям корисний мед і охороняють вулик від непроханих гостей. Найдавнішими з комах є мурахи. Вони можуть пристосовуватися до різної місцевості, різного клімату. У мурах дуже активний спосіб життя. Їм потрібно докласти багато зусиль, щоб себе прогодувати. Мурахи можуть переносити груз, який у декілька разів важчий, ніж їх власна вага, а живуть в сім'ях мурашниках по кілька мільйонів мурах в кожному. Є робочі мурахи, є мурахи-солдати, що захищають мурашник. Одна мурашина сім'я за день може з'їсти до одного кілограму комах. Тому мурахи дуже корисні для лісу. Коли пригрівають лагідні весняні промені, однією з перших комашок прокидається сонечко. Ці комахи злітають у повітря, сідають на людей, повзають по рослинах та деревах. Сонечко – це яскраво червона комаха з чорними цяточками. Взимку вона впадає у сплячку, бо лише так може пережити зимові холоди. У травні сонечка розмножуються і стають дорослими за два місяці. Харчуються вони дрібними комашками. Ця комаха – хижак, проте люди все одно її люблять, мабуть, за її красу та за те, що вона знищує шкідливих комах, які псують садові рослини. Комахи – одні з найбільш непомітних, але водночас найбільш численних мешканців Землі. Вони загадкові і дуже цікаві.